У нас в реанімації знаходиться четверо пацієнтів.
Припинить свою роботу тільки тоді, коли з неї повиходять члени їхньої партії.
Одна жінка з пораненням голови в вкрай важкому стані.
Тому для цього, друзі, ми, кожен з нас, повинен далі продовжувати нашу роботу.
Вона без свідомості, і лікарі прикладають зусиль для того, але вже сьогодні третій день іде, який вона залишається живою.
Ми повинні бити по партії регіонів. Ми повинні звертатися до всіх наших знайомих, друзів, які, я впевнений в тому, що ми знаємо, що є такі в тій партії, і казати: бійся Бога, виходь з партії, не прислужуй їм.
Ще троє мужчин, які є, теж важкий стан, але стан від дня до дня покращується. Так що суперкритичної ситуації немає на даний момент.
І хай не кажуть так, як мені сказав сьогодні один мій знайомий.
Тому все, що необхідно для забезпечення медичного, для лікування цих людей, на сьогоднішній день є.
Верхи рішають, що я там зміню. Я кажу, виходь з тої партії, поки не пізно. Прийдуть люди до тебе, і потім не кажи, що тебе витягують за шкварки з дому.
Якщо люди хочуть збирати, то давайте ми будемо перераховувати ці кошти на міську лікарню, тому що ми збираємося приймати ранених з Києва.
Тому, друзі, ми повинні зараз брати і переконувати їх, щоб вони лишали цю злочинну організацію. Інша ще організація. Ми забули про комуністів, які причаїлися і які ніби не при ділах.
При тому фінансуванні, що на сьогоднішній день ми не справимося.
Але вчора ми бачили, коли зібралися депутати, то ні одної душі не було від комуністів в парламенті.
Тому буде об'явлено благодійний рахунок міської лікарні, на який будемо перераховувати кошти для лікування.
Це ця сила, страшна сатанинська сила, яка ще вчора не вставала, коли в парламенті піднімалися люди по
Скажіть, будь ласка, була інформація про те, що один хлопчина, якого ранили біля СБУ, в дуже критичному стані. Можете сказати саме
Він не
пам'яті жертвам
по ньому?
критичному стані, він у важкому стані, тому що у нього була травмована дуже велика артерія бедра, якої зробили пластику цієї бедра, заставили штучний кусок, але на сьогоднішній день на ранок у нього почалось ну, це наслідки цієї травми.
Голодомору хвилиною мовчання. Вони плюють на всіх і вся. Це сатанинська сила, яку треба вигнати з України, над якою має бути міжнародний трибунал, як над націонал-соціалістами. Тому вони сусіди тут біля нас, обком, обласний обком тут в дворі, там десь вони міськком.
Взяли його на повторну операцію.
Ми повинні їм сказати, що вони теж мають покидати цю силу сатанинську,
Зараз сказати про те, як буде розвиватись захворювання, дуже важко.
Чи є у вас інформація, скільки орієнтовно людей ранених ви чекаєте з Києва?
бо вони є фактично своїм пасивною дією потурають цьому
Чи немає?
Ні, ми не знаємо, ми хочемо, ми зараз зв'язуємося з Києвом, і ці люди, які в нас є, хмельничани в Києві, виясняють, скільки хмельничан є в Києві.
злочинному режиму. Дорогі друзі, вчора в обласній раді були серйозні сподвиження. Я
Тому що треба оприділитись, як їх сюди доставити.
вам назву прізвища тих депутатів, які покинули лави партії і фракції регіонів.
Є пацієнти, які ми не зможемо будемо доставити, тому що важкість їх не винесуть вони перевезення.
Це, значить, зразу говорю, була така заява одного з регіоналів, що вони десь визначаються, вони говорять, що ми будемо в
А є пацієнти, які навпаки ми звільнимо київські лікарні від лікування і забезпечимо їм лікування тут.
Ви готові направити швидкі допомоги, чи вони мають
політиці, ми визнаємо, що партія
Ну,
звідти якось, чи будете
пішла не на те, на що
такої готовності
вирішувати?
вони вступали до неї, значить, кровопролиття.
великої у нас нема, тому що карет швидких допомог нема. Але таких людей, які потребують спеціального перевезення, я думаю, що не варто зараз на даний момент.
Ну, я думаю, вони підуть в якісь інші партії, в кожного буде, напевно, своя доля.
Так, ми візьмемо трошки легших пацієнтів, які будуть в змозі переїхати, яких можна буде перевезти.
Але вони вже залишили партію. Я вам називаю прізвища цих людей. Добжанський, це голова Волочиської районної державної адміністрації, Нігірчук, Філіпчук, <clears throat> Собко, Пенюшкевич, начальник обласного фінуправління, Войтюк.
Є там поранення в ключицю, поранення в руки, в ноги, які можуть переїхати навіть в сидячому положенні. А вони на сьогоднішній день займають місця в лікарнях Києва, ми їх заберемо до Хмельницького.
Войтюк – це